Всім доброго ранку. Сьогодні будемо збирати свої помідори. Ну, ми їх вже активно збираємо. Хочу, буду збирати, хочу вам показати. Звичайно, знайдуться люди, які скажуть: от, то ти накупив, ти, то не твоє. Тому зразу хочу показати, пройдуся в режимі live, тобто все покажу, які помідорки, як вони вже, вже кінець, у нас здається сьогодні двадцять шосте чи двадцять сьоме, точно вже не пам'ятаю, двадцять шосте чи двадцять сьоме серпня. Кінець сезону, ми з ними взагалі вже нічого не робимо, вже до них не дивимося, не підкормлюємо, не поливаємо, ну все, тільки збираємо, активно збираємо, працюємо, соки робимо, закриваємо, маринуємо. Е, дуже насичений період, нема коли записувати відео, е, нема коли. Дуже є, слава Богу, цього року врожай. Складний період ми пережили два місяці з фітофторою, і цим почервоні, і чорніли, і фітофтора кидалися, і кропили, і що ми не виробляли стільки з цими помідорами. Але, слава Богу, два місяці в нас червень-липень ішов дощ. Тепер вже серпень місяць, у нас вже тридцять градусів, переважно двадцять дев'ять тридцять тепла. Гарно помідори починають достигати. Покажу, які... Не буду, ну, просто так буду покажу і розкажу деякі висновки по сезону, що я для себе зробив, може хтось комусь цікаво буде. Перш за все хочу всім подякувати за вашу підтримку, за ваші лайки, за ваші хороші слова, за ваші хороші відгуки, навіть за те, що ви пишете, що у вас виходить, і ви спасли свої помідори, або у вас гарний врожай. Мені дуже приємно, що в нас цього року при таких складних умовах получилося виростити, зібрати врожай. Всім дякую, всім дякую за увагу. Дуже вам дуже приємно, дуже приємно знімати для вас відео, дуже приємно з вами співпрацювати по вирощуванню наших врожаїв на дачах, на городах, на наших ділянках. Так, що я хочу сказати саме от спочатку, що мені сподобалося, от, що я для себе зробив. От, садив, дав, розсипав нітромофоску зверху, так, по цих рядках. Тут в мене от рядок іде, я розсипав нітромофоску, потім її пере, трошки заробляв і тоді садив помідор. І в ямку давав карбамід. Дуже це сподобалося. Буквально перші періоди я взагалі не підкормлював свої помідори. Вони настільки гарно пішли в ріст, може ще з того, що і дощі часто йшли, але настільки мені сподобалося, що я взагалі навіть не ходив, не без перший період, взагалі без підкормок ходив. Тільки отак міг по листу, якісь мікроелементи, кальцій, бор, пройти і це. І вже в мене були помідори накормлені, видно були грубі верхні стебла були, дуже гарно розвивалися. Вон, дивіться, бачите, які зверху помідори. Е, дивіться, який верхній ярус на, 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 наростила. Бачите, що е, тим прихильникам, які дуже розказують, що все листя треба обірвати, ви самі знаєте, який у нас період був, які ми обробляли різними хімічними препаратами. І я бачив дуже багатьох, що робили голі помідори. Е, якщо ви, що підтверджується? Бачите, помідорка в нас з нижнього яруса йдуть зав'язані помідори. Дивіться, дивіться, який ярус. І на самому верхньому, верхньому ярусі, бачите, помідорка була з листям, які помідори вона зав'язала. Що, що підтверджує? Що треба е, листя завжди обрізати з розумом. Треба, якщо є потреба, то треба обрізати листя, наприклад, хворе листя, там якесь. Не можна залишати голі помідори. Бо якщо ви залишите голі помідори, вони на верхньому ярусі вам ні, ніколи не нав'яжуть е, нормальні помідори. Ви, ви даєте їм сигнал, що вони вже вмирають, і ніяких помідорів на верхньому ярусі не буде. Так, от такі в нас. Що е, по гібридах? Гібрид непогані. Е, отут в мене Толстой, але я хочу сказати, що по гібридах я взагалі не люблю ці гібриди. У мене є різні цього року, багато якісь і наміби, і, і флорини, і там, і Толстой, і, ну, я не пам'ятаю, там вже в мене повно всяких цих всяких гібридів є. І я вже навіть не пам'ятаю, чи то гібрид, чи сорт, там вже вони перед цей. Але е, мені не подобається їхня оця тверда, тверда, тверді вони. І вони для маринування, закривання ще більш-менш. Але для їди це абсолютно не потрібні помідори. Хоча, бачите, дуже гарно у баночку. Кажуть, що у баночці гібриди смачніші, ніж цей. Ну, може бути, що наші помідори, оці сортові, що особливо ті, що вирощені з домашнього насіння, то вони, якщо їх маринувати або квасити, вони у нас розлізаються. От мої, дивіться, які мої помідорки. Я вам ввечері, мені дуже подобається, коли, бачите, от такою кісточкою. Бачите, вона не, до, не долила, бо вже, вже ми не даємо ніякого живлення. Тому вона вже не доливає. Якби давали більше живлення, то може би ще долила гарно. Але ми вже розлінилися, ми бачимо, що цих помідорів нам хватить. І тому, але помідорів достатньо. Щоб ви розуміли, які розміри.
Показую, які розміри, бо дуже мені інтересні відео, коли показують якось так звіддалік, за кущів, за сітки. І навіть не показують, не показують, яка, яка в руці помідора, щоб ніхто навіть не подивився, який то розмір. Може то бути розмір взагалі дрібненький, а може бути супервеликий. Але ніколи не покажуть, ні, щоб могла людина оприділити. Бо відео завжди розміри, воно завжди розміри не передає відео. Ви ніколи, вон, бачите вже, розміри ви ніколи по відео не вгадаєте. І мені дуже цікаво відео дивитися. Ну ніколи, там десь здалеку, там десь так, вже так викрутять ту камеру, щоб прям, щоб ніколи оті дві помідорки, ті, щоб ті вже так перекрутити, щоб показати, який супер врожай. Так, от мій трюфель жовтий, ну супер, супер красиві помідорки. Я ще буду зніму про ще ці сорти, які ті, що я знаю, які сорти, зніму відео, як вони себе поводять. Ще в мене в планах є, але дуже багато всякої роботи, тому нема коли з цим гратися. Е, так, оці довгі дуже сподобалися. Вони досить, бачите, є фітофторка, але вона така не, не розвивається, досить сподобалися. Ну, по врожаю вони просто, ну тут, тут цих помідорів, тут, я не знаю, якщо вони в відро влізуть, то влізуть. А, дивіться, від, до самого низу просто цих довгих обліплено ці помідори. Не знаю, який сорт там, бачу, що по відео всі розказують різні. Ще вони достигають, вони у нас достигають до десятого-п'ятнадцятого вересня. Вони, бачите, трошки пізніші. О, дивіться, які. Я їх взагалі не люблю, мені вони не подобаються. Це в мене люблять їх на маринування, закривання, це вони їх беруть. А я взагалі ці довгі, це, ну, дуже несмачні помідори. Вони, я би їх, моя воля, я би їх не садив. Це так, я їх це. Так. Це у нас, ну, подивимося, пузата хата. Ну, цього року от пузата хата дуже вразила. Такий гарний врожай. Я ще покажу, дивіться. Дивіться, який дуже красивий і гарний врожай. Так, ідемо далі. Тут в мене чорні. Ми вчора вже збирали чорні. Е, дуже смак. Просто по врожаю вони такі собі, але смак дуже. Дивіться, скільки, скільки помідорів. Як гарно нав'язали помідори.
Помідорів, слава Богу, зав'язалося повно, дивіться. Достигають гарно. Дивіться, скільки помідорів там. Дивіться. Є і в мене і низькі сорти, в принципі. От, трюфель чорний. Цього року страдав, от, щоб ви розуміли його розмір. Цього року страдав від фітофтори, ну і він і страдає. От, бачите, я його обрізаю, але на врожай помідори ніяк не, ніяк не відобразилось. Я зробив висновок цього року. Ці всі насіння сортові з пакетику, та, вони показують якісь там, є пару штук, я розкажу, буду показувати по оглядах, буду розкажу за ці помідори. Але вони абсолютно, тобто поступаються цим, що ви вирощуєте, берете насіння своє, ви своє насіння відобрали, ви знаєте, як вона, ця помідора, стійкість по фітофторі, вона більш привикша до вашої е, клімату, до вашого ґрунту, до вашого вирощування, методів навіть вирощування, як ви підкормлюєте все. Пакети з насіння з пакетику, воно перший рік, принаймні перший рік, воно абсолютно себе не пам'ятає. Рідко який, ну, у мене, от, наприклад, з насіння, ну, напевно, десять-дванадцять е, цих е, сортів з пакетику, ну, напевно, одна-дві помідори, що мені сподобалися. І, о, дивіться, які ці гронами ці довгі е, лежать. Я, наприклад, от, щодо мене, я дуже люблю от, жовті помідори, оці оранжеві, от, жовті я люблю ці помідори, дуже я їх люблю. Я, мене хоч і сварять вдома, що я сажу багато е, цих оранжевих помідорів, ну я просто від них, дивіться, які сливочки ці оранжеві. І воно зелене. Бачите, з зеленим якимось відтінком. Ну, я не знаю, чи та камера передасть. Але вона оранжева, бачите, от на телефоні показує жовту. Ну вона така багрян, е, так, багряно-оранжева така. Так, оранжева помідора. Дуже, дуже люблю. І вони, ці оранжеві помідори, дуже корисні для організму, мають різні речовини, які зміцнюють імунітет, і покращують травлення, і, про, і протидіють раковим всяким утворенням. Ну дуже, бачите, такі як ці.
Так, не обов'язково садити супер великі. Дивіться, скільки помідорів. Дивіться, які помідорки. Які низенька помідорка, а скільки нав'язала. Що сподобалося, оце у мене тут ведмежа лапа. От, пише ведмежа лапа, та, бо я на телефоні не бачу. Значить, дивіться, який низ. Оце, я розумію, ведмежа лапа. Садив я перший рік. Оце, ну і до верху вона більш-менш в кінці вже тут є вже якийсь це, швидше всього, не фітофтора, це похоже на альтернеріоз. Ну, нормально. Поїхали далі. Дивіться, який врожай. Буде активно. Активно ми цей. Так, тут в мене посаджений якийсь валютний, абсолютно непотрібний сорт. Абсолютно дурниця. Помідори є, але я таке, я таке не люблю, я таке не признаю. Ні, ну це не помідори для мене. Так. Так, є і фітофтора. Бачите, є, треба викинути. Ну, без фітофтори нікуди. Так, тут в мене гібриди розщеплені. Так, трюфель чорний, от вам покажу. Ну, одна з моїх найулюбленіших, стійка. Ну, хоча цього року вона трошки хватало фітофтору, але на врожайність її нічого не впливає. Дуже смачні помідори. Я дуже люблю темні, оранжеві помідори. Просто тут, щоб ви розуміли, тут повно їх, повно цього трюфеля чорного. Я дуже їх люблю. От такі ще оранжеві, дуже красиві. Так, ще вам покажу тут оранжеві сливочки. Ой. Так, дивіться, яка красота. Дивіться, яке красиве. Ну, це просто красиво. Краса. Є, вже з ними нічого не робимо, є і бур'ян. Я не кажу, що нас повно цього року бур'яну, бо дощі йдуть, ми підкормлюємо, нема коли лазити той бур'ян, прям виривати повністю до цього. Тут я, є такі мені коментатори, що от бур'ян, моїм помідорам бур'ян не заважає, вашим помідорам бур'ян заважає, ви собі виривайте. У мене все нормально і з врожаєм, як можете подивитися, і з, з бур'яном.
Так, ще який висновок я зробив, що треба обов'язково спасати свої помідори. Ідуть дощі, треба інтенсивно обробляти, щоб спасти помідори, щоб їх, щоб їх захистити від фітофтори, сім-десять днів міняти препарати, міняти речовини і захистити свої помідори. От, наприклад, у нас був серпень, червень, липень дощі, а вже серпень місяць гарний, і тому вже помідори, бачите, який врожай, вже в нас, слава Богу, нам получилося, і вже врожай дуже гарний, радує, і вже ми зберемо і будемо мати своїми помідорами. Мати треба холодну голову, не подати в паніку. Головне думати, мати свою голову на плечах, не куплятися на там гарні обіцянки. Особливо мені подобається, що люди розказують, що не треба нічим обробляти, треба все біопрепарати, біопрепарати і це, не треба нічим не обробляти. Так, пішли далі, ще вам покажу. О, тут у нас в мене гібриди. От розщеплені, бачите, з таким напиленням. Сподобався, люблю я ці гібриди розщеплювати, ну, чисто це для душі. Їх розщеплювати, вирощувати. Мені дуже подобається отаким гармошкою такі помідори, особливо з напиленням. Вони по смаку, ну, такі собі, знаєте. Але для краси і для різноманітності, от ще така у мене є помідорка. Бачите? І це яке напилення красиве. Люблю я такі. Оце теж. Ну, я вам хочу сказати, що вони досить е, гібриди, от вони по урожаю непогані, по красі непогані, то що до смаку такої собі. Але щодо стійкості, вони досить непогані. Так, ну, от дивіться, які тут наші помідорки. Так, сливочки наші. Так, що тут у нас наміб сливочки. О, тут повно всяких сливочок. Треба буде вам ще показати. Це в нас який флорен. Бачите? Яка краса. Тут у нас бобкат. Та, бобкат. Ну просто ви дивіться, який помідор. Не вирветься. Дивіться, яка помідора. Дивіться, яка помідора. І тут вона собі в таких умовах в ожині, то, <laughs> звичайно, я вас, то і такі помідори. І цікава ожинка наша. Будемо сьогодні зараз збирати. Дивіться, яка ожинка. Яка краса.
Отак з вами пройшовся. Дещо розказав, якісь висновки. Е, дуже ще хочу сказати, що е, по цьому, що цього року нема абсолютно е, вершинної гнилі, нема абсолютно вершинної гнилі цього року. Е, спрацював кальцій бор, кальцієва селітра. Цього року нема вершинної гнилі. Це сподобалося. Е, так, більш-менш робили підкормки магнієм. По листу дуже важливі підкормки. Хто не робить підкормки по листу, майте на увазі, що ви втрачаєте врожай, якщо ви не робите підкормки по листу. І не забезпечуєте магній і кальцій. Бо цими всіма фосфором, калієм ми забезпечуємо. І переважно от бачу відео в інтернеті, вони все опор йдуть на фосфор, калій, вони фосфор, калій трохи конкурують з, калій, з кальцієм і магнієм, і ви свої помідори втрачаєте врожай через це. Треба збалансовано кормити помідори, щоб мати нормальний врожай. Сьогодні ввечері вже ми зберемо. Я вже їх трохи-трохи заберу на насіння, трохи зберемо, і я вам всі помідори покажу, скільки ми сьогодні зберемо по свій врожай, щоб ви мали орієнта... орієнтувалися не просто слова, там я вам там розказую, як підкормлюю, як обробляю, а щоб ви бачили, як на ділі, скільки буде помідорів. І просто мене дуже от дратують оці відео, що от вони все розказують, весною вирощують цю розсаду, вони всі дуже мудрі, там під окріп садять, там, я не знаю, там щось виробляють, якісь суперметоди, там щось оце. А в кінці чистесенько, правда, чистесенько в них от там, все, бур'яну в них точно нема. Е, в них нема і помідорів нема. Дві-три помідорки або взагалі не показують. Ну, це не діло. Якщо ви показуєте, розказуєте людям, як ви вирощуєте, як ви боретесь з хворобами, то покажіть результат. А якщо нема результату, або принесли там в відрі помідори, положили, або там десь виставили помідори, непонятно де вони взяли, ну я перепрошую. Так, ввечері вже покажу вам, скільки ми вибрали помідорів. Сьогоднішній нас результат. Зразу розказую, які відра. Це двохвідерне відро, це також двохвідерне відро, це півторашне відро, це все на насіння. Так, півторашне відро, півторашне відро і двохвідерне. Це в нас всі відра, бачите, від сніжка, емульсія. Тут е, якийсь з епіцентру. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість відер. Так, шість відер. Тут. Тут в цьому ящику, е, щоб ви розуміли, е, три відра. Ну, тут навіть не рахуємо.
От такий наш сьогоднішній результат. По відрах ми десь прикинули в районі, ну не рахуємо, що вони там менше, там більше, там більше набране відро. Десь орієнтовно в районі до тринадцяти відер. Ми сьогодні за суботу зібрали помідорів. Збирали ми не тільки червоні, ми і бурі збираємо, бо маємо забрати, нас транспорт має їх забрати. Але результат не поганий. З Божою допомогою, тяжкий рік, тяжкий літній період, фітофтора, але результат у нас вийшов непоганий. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв, гарних помідорів і мирного неба.